Всім привіт! Знімлю відео перевірку лічильника Гейгера-Мюллера. Це сбм20-1. Версія якраз лічильника сбм20, але без цоколів бакелітових по краям. Так, от бачимо, як реагує на природній фон 0,3 імпульсу в секунду. В середньому, ну, по звуку, по клацанням ви чуєте. Тепер підносимо датчик диму, тут гамма-випромінювання слабеньке. Чуємо, як тріщить. 60 кілоелектронвольт гамма-кванти тут. Підношу, все супер, забираю, все замовкає. Ідеально працює. Тепер почекаємо, поки покази спадуть, як я швидко забрав джерело. І подивимося, чи адекватно він на природній фон буде реагувати далі. Таким чином ми тестуємо його на швидке піднесення джерела, швидке забирання джерела і його миттєву реакцію на зміну фону. Адекватність показів. Так, бачимо, все ідеально. Короткі імпульси, все супер. Природній фон. Ну, по звуку ви чуєте. По клацаннях. Так, ну і покажу зі всіх сторін його. От, прошу. Впало вже до природнього фону. Так, от зі всіх сторін ось такий ідеальний лічильник. Кому потрібно, звертайтеся, є в кількості. В принципі, завжди є. Так, ось такий. 5 ребер жорсткості, це вже новіша модель. Раніше було 3 ребра жорсткості, потім 4 ребра, потім 5 додавали. Це вже саме еліта, так сказати. О, самі стійкі до згинання вони ось так виглядають. Ось такий чудовий лічильник. Тут є точковою зваркою припаяний проводок. Це катод мінус точковою зваркою. Це анод. От. Тут ще є заглушки, ось такі бакеліти, але вони в рівень з металевим корпусом. От. Ще заморачувались, на заводі їх витачували, вирізали. Це взагалі дуже робота важка, тому що тут от скло ось це пів міліметра товщиною. До нього так тільки дотронешся, воно вже трісне і все. А вони тут ще цей бакеліт вклеювали, замазували зверху, як бачите, епоксидкою чи якимось клеєм спеціальним. Ну, так заморочувались. Ну, для захисту скла це робили, я так розумію. От.
Або зрізали бакеліт, цоколі зрізали. Але не знаю, так зрізати, щоб болгаркою, щоб ось тут це скло не зачепити, ну це майже нереально. Це на заводі по-любому робили, а не хтось так. Ну все, всім пока. Такий чудовий лічильник. Кому потрібно, звертайтесь. Будь-що по дозиметрії, будь-які питання. В принципі, все допоможемо. Всім пока.